У фільмі. Власне, перед тим, як з'явився Carol of the Bells, Щедрик, і як з'явилася ця різдвяна комедія «Сам удома», Щедрик вперше пролунав в американському кінематографі у 1930 році, за 60 років до комедії «Сам удома». І пролунав мовою оригіналу, українською мовою. Але цю пісню виконав російський хор у Нью-Йорку Russian Art Choir і назвав її російською народною піснею, російською фольклорною, ну, російським фольклором. Але я до чого веду? До того, що цей фільм було створено на основі одноіменного мюзикла Song of the Flame, і одним із композиторів цього мюзикла був Джордж Гершвін. Тобто це на підтвердження того, що Гершвін працював з українським фольклором, але, на жаль, український фольклор, коли він уже потрапляв за кордон, а Україна втратила незалежність, він вже трактувався як російський фольклор. От, тому в цій історії багато таких промовистих.
Тому треба це, я не знаю, це, напевно, має бути на рівні і забезпечення війська, і захисту держави, і так само промоція культури, це має бути на дуже високому рівні зараз. В нас є фотографія анотації до пісні Carol of the Bells 46-го року, де є фото, так, що це є традиційна російська пісня, але пише, що музика Леонтовича, композитор, і як вас згадано у вашому фільмі, що цей імпресаріо, що запросив хор на гастролі до Америки, то він не дуже був зацікавлений там особливо пропагувати колектив як український, і намагався долучити російських співаків в концерти.
Так.
І навіть на перших афішах вони, як вони написали, Little Russia.
Так.
Так.
Навіть от в цих перших записах, коли вони приїхали, записали Щедрика перед прем'єрою в Карнегі Холл, ну не тільки Щедрика, але й інші українські пісні на платівки рекордингової компанії Брунсвік, і в рекламній кампанії цих платівок зазначалося, що це фольклор Малоросії, Little Russia. От, а в буклетах їхніх американських гастролей деяких теж зазначалося, що тут презентується Russian Vocal Art, російський вокал. Тому що, да, тому що от дві вокалістки російські були додані до цього хору, одна з яких Ніна Кошиць була взагалі-то українкою. Ми ж знаємо, як...
Вона родичка була Кошиця, так?
Да, це двоюрідна племінниця Олександра Кошиця, яка от якось раніше потрапила от в цю орбіту І потрапила теж за кордон, і там уже, звичайно, ідентифікувалася як от російська виконавиця. І, до речі, досі вона ідентифікується в американському музикознавстві як російська виконавиця, так що роботи, я ж кажу, дуже багато. І тому фактично через одну єдину реальну там Ода Слободська, от російську виконавицю, фактично весь хор і називали там росіянами дуже часто, і програму вокальну представляли як російську вокальну програму.
Так.
І це нам